Контрактура ліктьового суглобу. Що це таке і як з цим працювати? Контрактура ліктьового суглобу – це є обмеження у рухах, стійке обмеження в рухах. Воно є патологією ортопедично-травматологічного напрямку і характеризується зазвичай наступними симптомами, а саме важкістю і унеможливленням повноцінного розгинання та згинання руки у ліктьовому суглобі, і також розворотом до середини або назовні. Варто сказати, що контрактура фіксується комбінованою, а це означає, що рухи обмежено у кількох напрямках одночасно. Наприклад, уверх, уверх, вниз, в одну сторону, в іншу, вперед, назад. Треба зауважити, що е, патологія супроводжується деформацією суглобового зчленування та болючими відчуттями. Це є головні ознаки власне контрактури ліктьового суглобу. Також слід сказати, що е, обмеження рухів може обумовлюватися власне м- вродженим недорозвиненням тканини кісток, м'язів, хрящів. Також супроводжується е, зморщуванням фасцій, вкороченням м'язів, стягненням зчленування рубцями після травми й вивиху, а також дистрофічного процесу. Треба зауважити, що е, виділяють наступні види контрактур. Перше – це міогенні, е, наступне – антропогенні, третє – це десмогенні, четверте – дерматогенні, також є ще неврогенні і іммобілізаційні. Варто зауважити, що з огляду на тип обмеженості рухів розрізняють нижче наведені види ортопедично-травматологічних патологій, а саме розгинальні, згинальні, супінаційні, пронаційні. І треба зауважити, що залежно, власне, від а, вираженості обмеження рухів розрізняють наступні чотири ступені контрактур. А саме, перше, це коли контрактурі властиве розгинання від ста сімдесяти градусів, властиво розгинання до ста тридцяти — ста сімдесяти градусів, а також властиво розгинання до дев'яноста — ста тридцяти градусів. І останній вид – це властиво розгинання, власне, максимум до дев'яноста градусів. Треба сказати, що також розмежовують стадії е, даного стану, а саме контрактури, е, з огляду на специфіку патологічного процесу, а саме до одного місяця після травмування, е, наприклад, рухливість обмежена через болі, усувається досить таки легко. Другий вид – це більше одного місяця, коли е, Травма була отримана більше, ніж понад місяць, і порушення рухливості провокує спайковий процес, формування рубця, вкорочення зв'язок м'язів і так далі. Після декількох місяців, після отримання травми. Це наступний вид нашої патології, нашої контрактури. А саме рубець замінюється волокнистими тканинами і рубець стягується.